Ну що ж, сімдесят перший день в Канаді. Що я сьогодні робила? Працювала на роботі. Болить поперек. Багато стояла, боліли п'ятки. Коли вже почав боліти поперек, зрозуміла, що неправильно стояла. Почала стояти правильніше, але біль не минає. Треба йти робити зарядку, а я щось не хочеться взагалі. Також, що я робила сьогодні? Ми були на вечері в друзів. Я і Теодор. Теодор бавився з їхніми дітьми, ми поговорили трохи про Україну, про Норвегію, про Канаду, про роботу. Ну таке, поговорили, повечеряли, да ми поїхали з Теодором. Правда, по дорозі до них ми зустріли поїзд і дуже довго чекали на переїзді. Тут не такі поїзди, як в Україні, тут мільйон вагонів. А нам треба було цей переїзд переїхати в двох місцях. То ми чекали на одному переїзді, потім на іншому, запізнились на вечерю, всі вже були сонні. Але нічого, нічого. Що ще? На роботі е, я, мене поставили в команду до одного індіанця, цього First Nation, він каже: ти знаєш когось First Nation? Ну, індіанці, Native people. І ще там кілька синонімів. Знаєш когось? Я кажу, ти, мабуть, перший, кого я тут знаю. Окей. Нормальний тип розказував мені по заводу, що де лежить. Моя, е, е, коротше, моя робота називається розпаковка. Е, я маю розпакувати е, коробку і внести в базу, що там є, а потім покласти на місце для призначення для цього всього. Так що я раніше працювала упаковщиком, а зараз розпаковщиком. Клас. Якби м- я хотіла знімати про це, ну, якби мені потрібно було знімати про це відосики, якби, або якби я замовляла щось з цих коробок, о, то було б весело. А так, не дуже. Зато знаю тепер visibility, це щось мені нагадує один ес. Незручна херня, коротше. Ну, може б вона і мала бути зручна, але треба, щоб хтось про це сказав і хтось написав, але ніхто про це не каже і не, не, не пише. В общем, робила роботу, була туди-сюди, прийшла додому, стала зла, коли побачила, що Лего все валяється на підлозі. Наступного тижня маю зустріч із банкіром щодо будинків, маю подивитися будинки, щоб прицінитися на якусь суму. На цьому все. Такий був мій день. Завтра новий день, але п'ятниця, егегей. На роботі в нас наступної середи буде, буде бургер-паті в обід. Бургери, хочеш вегетаріанські, хочеш не вегетаріанські, чіпси, там оце все, все буде в наявності. Робота мечти. Е, коли я кажу, що мені не подобається ця робота, я маю на увазі, що це не те, чим я хотіла б займатися. Бо якщо порівнювати цю роботу з роботою на заводі на якомусь, або як я працювала в Чехії, то це небо і земля. Тут всі не напрягаються, і всі друзі. І в нас Були збори е- вчора про те, що ви маєте під час роботи розмовляти. Не тихо, мовчки робити свою роботу, а ви маєте розмовляти, тому що це техніка безпеки. Тому що чим більше ви розмовляєте одне з одним, тим тісніший у вас контакт. Потім ви свого товариша не даєте, щоб розмазало якоюсь роклою, підйомником чи залізним листом. Ну, типу, ви переживаєте за свого товариша і кажете: ге-ге, акуратненько. Вот. <clears throat> Так що треба піти робити зарядку. На Duolingo забила, на роботі стала е, проходити ці спеціальні книжку свою з англійською, то я її буду рішати. Duolingo не сьогодні і, мабуть, не завтра. Втомлююсь дуже сильно. Я встаю о шостій, але о шостій десять, але так думаю, що треба вставати о п'ятій. О п'ятій двадцять хвилин щось туди-сюди, а потім митися, а потім свиней годувати, я ж свиней хожу годувати. Скоро буде бікон. На цьому все. Гарного вам дня. Гарного дня.